В наявності для вас маємо тример мережевий, тобто тример дротяний. Давайте подивимося, як він виглядає. Дуже цікаво. Тобто багато є машинок, варіантів, там, які працюють, так, від мережі. А тримери взагалі складно знайти. Вони зараз всі акумуляторні, тому є ось такий варіант. Зараз я вам покажу. Подивіться, бачите, який зручний розмір. Маленький, ось такий маленький тример. Працює тільки від дрота ось цього. Ось тому це може бути хороший варіант для окантувань, для стрижки бороди, особливо якщо у вас і велика борода, тут 3, 6, 9, 12, для легкого підстригання. Також тут є в комплекті ще ножі. Є ніж ось такий, це для стрижки голови, є ніж для бороди, ось такий він тут на 35 мм, а це для контурів. Ось, тобто тут в комплекті три ножі, різні насадки. Тому кому треба, звертайтесь. Це в нас бренд Voyager V099. Ось так це виглядає. Ось, будь ласка. Три в одному. І тут, бачите, хороший нульовий зріз. Це навіть заявлено на упаковці, тому кому потрібно, будемо раді співпраці, відправляємо швидко, вчасно, тому звертайтеся.